Верховна Рада ратифікувала угоду про корисні копалини та створення спільного інвестиційного фонду між Україною та США. За проголосували 338 депутатів. Прем'єр-міністр Шмигаль наголосив, що це історична подія як для Києва, так і для Вашингтона. І ратифікація відбулась на тлі дискусій напередодні голосування. Парламентарі заявляли про необхідність оприлюднити ще дві технічні угоди перед ратифікацією, аби знати, які саме умови співпраці передбачає угода. Разом із тим, уряд пояснював, що ці документи не є компетенцією парламенту, але вони, скоріш за все, згодом будуть публічними. Тож, як голосували врешті фракції, в тому числі опозиція, і про те, як працюватиме фонд, розповімо у цьому епізоді «Несеться». Тож ратифікація угоди про надра відбулась через тиждень після того, як у Вашингтоні 1 травня Україна та США підписали цей документ. Зупинятись на цьому тут не будемо, ми вам вже розповідали про це в минулому епізоді «Несеться», тож передивитись його ви можете окремо за посиланням. І перед голосуванням за ратифікацію вранці 8 травня прес-конференцію щодо подробиць угоди провели урядовці, учасники переговорної групи, які й готували проєкт угоди. Тож вони пояснили, як працюватиме спільний фонд між Україною та США. Дещо про це ви, можливо, вже чули, тож ми підсумуємо. Отже, фонд не отримає прав на надра, не братиме участі в приватизації або ліцензуванні, лише фінансуватиме майбутні проєкти. Контроль над надрами залишиться за Україною, а видобувні компанії, як і раніше, отримують ліцензії на конкурсних засадах. І аби отримати фінансування, ці компанії зможуть звернутись до фонду зі своїм проєктом. І якщо фонд відмовив, то компанія зможе звернутись до інших інвесторів, але на тих самих умовах. Також угода передбачає внески до фонду з боку США – це гроші або військова допомога, а з боку України 50% доходів від нових ліцензій на нові родовища і рентних платежів. Розподілятимуться прибутки від інвестицій так само порівну, але не раніше, ніж за 10 років. Весь цей час гроші реінвестують в українську економіку.
Мені здається, що це вперше в історії, коли Сполучені Штати розглядають Україну як довготермінового партнера стратегічного в економічному плані. І нам дуже, дуже важливо, що мова йде не про борги, не про кредити, мова йде про інвестиції в економіку України.
Передбачається, що фондом управлятимуть рівноправно троє українських та стільки ж американських менеджерів. Про це Свириденко розповіла виданню Forbes. Угода є безстроковою, але кожні 10 років Україна та США переглядатимуть, чи варто її продовжувати. Інтерес американської сторони полягає в пріоритетному доступі до інформації про інвестиційні можливості у сфері корисних копалин, нафти і газу. Ця угода, наголошують урядовці, відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс України.
За словами Свириденко, угода є рівноправною між США та Україною, та в документі не йдеться про жодні борги. Перший внесок очікується від США, а від України перший внесок, ймовірно, надійде цього року від продажу ліцензій на аукціонах. І коли фонд розпочне свою роботу, я розповім вам трохи пізніше. І тут перейдемо до того, що ратифікації передувала дискусія між парламентарями і урядом. Представники опозиції робили заяви, вимагаючи від Кабміну оприлюднити деталі інших двох технічних угод, аби знати умови співпраці і підтримати ратифікацію. Адже саме в цих документах вони і мають бути прописані. При цьому ці угоди ратифікації у Раді вже не потребуватимуть. Депутати заявляли, мовляв, уряд відмовляється публікувати ці додаткові угоди, посилаючись на пункти про нерозголошення. При цьому ще раніше Зеленський публічно закликав США скасувати візи тим українським нардепам, хто не підтримає ратифікацію угоди у Раді.
Багато депутатів схвильовані тим, що ці проєкти угод, які ми знаємо, що є, що їх офіційно нам не показують.
Лідер Європейської солідарності Порошенко назвав знущальним подання до парламенту угоду, яка, за його словами, має таємні додатки, з якими нікого не ознайомлюють. При цьому зазначив, що проти ратифікації не голосуватиме. З фракціями врешті провели зустрічі представники переговорної групи та відповіли на їхні питання. Заступник міністра економіки Качка пояснював, мовляв, уряд чітко розмежовує, що підлягає ратифікації парламентом, а що є компетенцією саме корпоративного рівня. Пізніше уточнили, що ці угоди, ймовірно, все ж стануть публічними, хоча юридично ці документи щось на кшталт комерційних контрактів. Однак парламентський контроль над ними збережеться.
Ми це все наголосили фракціям, тому очевидно, що в такому інструменті вони будуть, скоріш за все, доступні. Це якраз обговорюється з американською стороною.
І перейдемо до того, хто ж та як голосував у парламенті. Історичним моментом ратифікацію назвав голова фракції «Слуга народу» Арахамія. Він вважає, що цей документ стратегічно закріплює взаємні економічні інтереси США та України, що вже викликало інтерес від іноземних інвесторів.
Кажуть, що це про корисні копалини, кажуть, що це про дозволи на користування нашими надрами і таке інше. Це набагато ширша угода. Це угода про технології, яких в нас немає.
Це хороший меседж для потенційних інвесторів, які бояться йти в Україну, чи то через військові ризики, чи то через інші державні ризики, чи то через ту бюрократію, яка в нас часто буває при заходженні в бізнес.
При цьому «Європейська солідарність» наголошує на відсутності гарантій безпеки в угоді про надра, на чому раніше під час перемовин із американцями наполягав офіційний Київ.
На ратифікацію винесено документ не з високими державними візіями, а продукт 5-6 знаменитих менеджерів, які ніхто не знає і які не спромоглися навіть пояснити, принаймні "Європейській солідарності" і народу України, що ми взагалі підписали.
Ратифікацію врешті підтримали 338 депутатів, жодного голосу проти.
За – 338.
І до фракцій. До прикладу, від «Слуг народу» за документ проголосували 210 парламентарів. Не голосували при цьому троє. Від «Батьківщини» 22 за та від «Голосу» 12, при цьому також троє не проголосували. Від ЄС рішення підтримали 23 депутати, в тому числі й сам Порошенко. Тож, коли інвестиційний фонд запрацює? Почну з того, що його робота стартує після ратифікації основної угоди і підписання двох технічних угод, про які я вже згадувала. Вони регламентують запуск фонду. Це угода про обмежене партнерство і угода, яка фактично визначає, яким чином фонд буде працювати. Зараз ці документи ще фіналізують. І підписувати їх буде вже не Кабмін, а юридичні особи, тобто партнери по угоді з боку України та США. З боку американців це можуть бути представники DFC, Міжнародної корпорації розвитку США та Мінфіну. Українську сторону поки не оголошено. Ці документи, нагадаю, не потребуватимуть ратифікації у Раді. Та запрацювати, як каже Свириденко, зможуть тільки після обміну дипломатичними нотами між урядами обох країн. Американська сторона, за словами Свириденко, зацікавлена якнайшвидше завершити всі формальності. В Мінекономіки сподіваються, що фонд запрацює вже за кілька тижнів. Тож, якою буде ця співпраця між США та Україною в майбутньому? Ми продовжуємо за цим стежити. Не пропустіть оновлення в наступних епізодах «Несеться», підписавшись на наш YouTube канал.